Як я досягла географічної свободи за допомогою YouTube? Я вирішила записати це відео, бо навіть я думала, що це неможливо. Спочатку давайте розберемося, що таке для мене особисто географічна свобода. Це не про настільки велику кількість грошей, що ти можеш жити чи в Ванкувері, чи в Торонто, чи в Нью-Йорку, чи в Майамі. Це про таку кількість грошей, що ти можеш просто поїхати на два-три місяці, пожити там, де ти хочеш, і ти не офігієш. Тобто сьогодні ми не будемо розмовляти про мільйони доларів, про успішний успіх, про те, як я б'ю крісло і шатається камера. Ми будемо з вами розмовляти саме про таку комфортусіньку кількість грошей, яку дав мені YouTube, щоб я могла просто взяти і поїхати на два з половиною місяці в Таїланд. Це не буде історія успіху, це буде історія помилок, це буде історія абсолютно реальної жінки, яка була звільнена з роботи, яка не знайшла нову роботу, але вона відчуває себе спокійно і безпечно, бо допоки живе YouTube, буде жити і вона. Моя точка старту починалась саме тут, два з половиною роки тому в Таїланді, на острові Самуї, коли мене звільнили з YouTube-компанії, на яку я працювала. І сказати, в якому я тоді була ахуя, сказати, сказати в повному. Значить, що відбувалося? Я нічого не вміла, окрім YouTube, але я так від нього втомилась, що я не хотіла йти знову робити канал, знову не-не-не-не-не. І я цей скіл так обезцінила. Я так його обезцінила і така, я не буду цим займатися, це не моє. Але пройшов час, і я зрозуміла, що конкурентів на ринку немає. І треба влітати, коли немає конкурентів, а попит на твою послугу є. Два роки я майже не виходила з квартири, і два роки я сиділа отак от, як зомбак в компуктері, і заробляла, заробляла, заробляла гроші на поїздку, на себе і так далі, і тому подібне. Тому це не про ту романтику, що я завела YouTube-канал, і через місяць це стало настільки пиздато, що я змогла отлететь в іншу квар... в квартиру, <laughs> в іншу країну. Ні, друзі, коли я тут побачила такий трафік і таку кількість людей, на тиждень я впала в таку міні-депресушку. Можливо, я все ще в ній знаходжусь, бо шлях до мети був складніший за саму мету. І коли я її отримала, я вже стала Іншою людиною, іншою людиною, в якої інші потреби. Отак от інколи буває, що нам дістається те, що ми хочемо, коли воно вже вам потрібно або не в такій формі, або вже нахер не потрібно. Що таке заробіток на Ютубі саме в моєму випадку? В мене є два джерела доходу з YouTube. Перше джерело – це YouTube канал на англійському Ютубі, де заробляються основні гроші, які допомагають жити, мандрувати і так далі. Друге джерело мого доходу – це оцей канал. Ви не повірите, так, на ньому п'ятсот підписників, так, на ньому по сто переглядів. Але з кожного відео я заробляю п'ятдесят-сто доларів, які приходять до мене або з покупку гайду, або люди до мене приходять на консультацію. Тож я експерт в двох ролях. Так, я експертка саме в Ютубу, але при цьому я експертка в експертному контенті. Тобто, якщо ви психолог, наприклад, або таролог, або викладач, експерт в будь-чому, я не знаю, в чому захочете, ви можете прийти до мене, і я вам розкажу, як монетизувати свої скіли, навіть якщо у вас п'ятсот підписників. Звісно, звісно, що цей другий кейс, друге джерело доходу, воно не таке велике, як YouTube канал, який приносить гроші, але я хочу розмовляти українською з українцями. Я за вами соскучилась. Скільки пройшло від моменту запуску YouTube каналу і від моменту запуску менторства? Два з половиною роки. Може, ні. Може, два, бо я переїхала в Канаду, і я ще так довго плавала. Я думала бути скрам-майстром, я отримала диплом скрам-майстра. Я думала бути там тарологом, бо мені дуже подобається таро. Я взяла з собою карту таро, я гадаю подружкам на таро, ну тобто, поняла? І я шукала себе, і я в якийсь момент вирішила повернутися до своєї справжньої професії, якою я займалась багато часу, і я така, так, це воно. Тож, в цілому, щоби повністю незалежно ви могли жити, от прям незалежно від локацій і заробляти гроші, я кожному кажу, беріть два роки. Саме каналу, який зараз приносить гроші американському, минулого місяця він приніс сім тисяч дев'ятсот канадських доларів. Йому був рік в цей місяць. Я отримала гроші такі на такий прибуток, я вийшла за рік. Але е, скільки пішло часу на підготовку, на пошук ніші, на те, щоб зрозуміти, що мені подобається, на те, щоб зрозуміти, що глядачу подобається. Тобто старт каналу Це офіційний рік як. А так можна брати, що це було два рочки. Що змінилось в моєму житті завдяки YouTube? Почнемо з того, як відрізняється мій день до того, як я почала працювати на себе, і після того, як я почала працювати на себе. Я і коли працювала на дядю, я жила в Таїланді. Оця хуйня мене дуже бесить. От ці пауки, таракани, я ніколи це не любила. Раніше я вставала на роботу о шостій ранку. Інколи вже о шостій я мала бути нафарбована. Я працювала до одинадцятої години дня. Потім з одинадцятої години дня до другої години дня в мене була перерва, в яку ти ніхіра не поробиш, бо ти з макіяжем зомбі в цей момент. Після цього з другої до шостої я виходила знову на роботу. В обід їла, вечерю їла, сніданок пропускала. І виходить, що я работала, по суті, з шостої до шостої. Ну, давайте от не будемо піздюнькать, що, типу, перерва посеред дня в три години дасть мені більше наснаги поїхати попрати речі в обід, наготовити їжі, поприбирати в хаті. Ні, я просто валайобіла в цей момент і все. І виходило так, що і вечір в мене ніякий, бо я втомилась, і ранок дуже рано починається, не присвятиш собі час. Коротше, в мене не було на себе часу, я вам чесно скажу, в мене не було на себе часу. Я не кажу, що якась, я не демонізую роботу, народ. Я теж була, ну, повірте мені, я не найкращий персонаж в цій історії. Давайте це зафіксуємо раз і назавжди. Але після, коли я почала працювати на себе, ви, мабуть, думаєте, що я почала вставати там о десятій, об одинадцятій. Так, скажу вам я. Але після цього це перетворилось знову на шосту, на сьому ранку, бо у мене є клієнти в основному з України, і по Канаді, щоб для них це був хоч якийсь приємний час, мені треба починати консультації з восьмої, там, з сьомої ранку. Що я і робила, але це було інше почуття. Знаєте, оце почуття, що ти можеш в будь-який момент відмінити свого клієнта, бо ти шефиня на цій роботі, бо ти розпоряджаєшся своїм життям, своїм часом, своїм простором, своєю локацією, де ти знаходишся і о котрій все буде починатися. Але ти не хочеш, бо ти, коротше, ти знаєш, що ти маєш цю владу у себе в руках. Все, тобі ні, нічого не треба більше змінювати. І от я вам так скажу, вставати о шостій ранку для себе і вставати о шостій ранку і йти заробляти гроші для дяді – це різні шості ранку, це різний morning routine. Але так бувають дні, коли в мене місячні, наприклад, і я просто проводжу там клієнту годину консультації і два дня ніхіра не роблю.
Бо я заклала цей час. Все, я знаю, що коли ці дні я непродуктивна, а на роботі це нікого не їбе, чесно кажучи. А якщо їбе, то ти не можеш вийти кудись при цьому попити кави в кафе, бо тобі ж погано, лежи дома і так далі, тому подібне. Коротше, належати самому собі – це сексі-секс. Тут давайте підсумуємо, що я стала вільнішою не тільки фізично, а й ментально. От я обожнюю це за ментальну свободу. Так, я два роки не виходила зі своєї каморки і працювала. Я їздила у відпустку, я їздила на тиждень на Кубу, я їздила на тиждень в Домінікану, але так, що прям вирватись на два з половиною місяці і устроїть тут егегей. І ось коли воно настало, ти так переосмислюєшся, ти такий, я що, реально можу бути вільним? Я можу бути вільним, я можу просто сісти і поїхати. Вау! Але не будемо, давайте все романтизувати. Давайте поговоримо зараз про романтику versus реальність. Що насправді було найскладніше? Найскладніше завжди в Ютубі це що? Це моє волосся. Це що? Це не кинути Ютуб. Це доводити до кінця, це не здаватись, це їбашить, що хуярить. Оце було найскладніше. І давайте не будемо романтизувати про те, що це година в день, година роботи в день. Ні, щоб виходити на ті суми, на які виходжу я, це мінімум три-чотири години на день, на день, без вихідних, рік. Ви мене добре почули? Я сподіваюсь. Щоб не казали, що я романтизую. І не давайте романтизувати YouTube іншим. Добро? Що я не показувала в цей час вам в Ютубі і в Інстаграмі? Це моя бліда кожа. Це моя бліда кожа. Я настільки багато сиділа вдома за компом і працювала, що в мене просто побліднішала кожа моя. В мене дуже почала боліти шия, в мене почала боліти спина. Я набрала багато зайвої враги, <laughs> ваги, десь близько двадцяти кілограмів, мені здається. І в мене таке стало ріденьке волосечко. Я хочу, щоб ви усвідомлювали, що якщо ви віддаєтесь будь-якій справі, у вас будуть наслідки. Тобто, якщо ви обожнюєте будувати гаражі, ви колись надірвете собі спину. Якщо ви обожнюєте спорт е, і прям професійно на цьому заробляєте, колись у вас буде спортивна травма. От зайва вага, біль в шиї, одинокість дуже сильна. Я, я, я не будувала ком'юніті, я не знайшла в Канаді собі друзів, я, типу, від всіх отак от віддалилась.
Але це ціна, яку я готова була заплатити, щоб отримати географічну незалежність. Як виглядає робота навіть під пальмами? Ну просто ахуєнно. Ну нічого не змінюється, чесно, нічого не змінюється. Вчора провела першу консультацію моєму клієнту, мільйон з десяти. Мозги все так само думають, знання всі ті ж самі залишились, проблеми з інтернетом імеються, це, звісно, не інтернет в Канаді, імеються, але вони такі решабельні, ви можете просто жити там, де класний інтернет. Тобто це теж справа вибору і грошей за житло. Я живу не в, в самому luxury resort і, але мені підходить. От я ж вам кажу, це буде не про те, що смотрите, готель на берегу моря. Це готель навколо озера, так, але мені тут дуже подобається. Що б я зробила інакше на старті? Ох. Я б почала не витрачати гроші, які я заробила з Ютуба, а відкладати. Я би більше відкладала. Але через те, що в Канаді хочеться все, як і в Азії, хочеться все, хочеться все проїбати, я би, мабуть, подумала над тим, щоб відкладати ці гроші і реінвестувати їх в нові YouTube-канали і будувати з цього масштабну сітку YouTube-каналів. Я думаю, що те, що це те, чим я буду займатись, коли приїду з Таїланду, це через два місяці в Канаду. Бо треба буде знову там зима холодна, довга, буду зачинятись, буду обов'язково робити спорт, я працюю з нутриціологом, я буду приводити себе до ладу, і я буду розширювати бізнес. Я вже придумала, що я буду робити. Можливо, це я буду стрімити цю красу всю на американський YouTube, буду грати в ігри. Можливо, я візьму вже успішний кейс мого YouTube каналу, який є, і відкрию його клон. Тобто сама створю собі конкурента і буду з ним працювати. Подивимось, подивимось. Але на початку, коли ви тільки отримуєте гроші з Ютубу, відкладайте їх, не сприймайте, це не ваші гроші, не сприймайте, не сприймайте ці гроші як ваші гроші. Просто це подушка безпеки. Все це подушка безпеки, і жодного центу я би не витрачала. Яких помилок можна було б уникнути? Я почала робити faceless YouTube канал на український ринок, на український YouTube. І на це пішло так нормально часу, тому я би рекомендувала, якщо ви робите канал без обличчя, не робити його на український ринок. Якщо ви робите канал без обличчя, я би рекомендувала робити його на англійський ринок. Але якщо ви хочете канал саме на український ринок, то створюйте свій особистий бренд і показуйте своє обличчя. Що стало моїм поворотним моментом в моєму шляху до Географічної незалежності. Перше, що лізе в голову, це п'ятсот тисяч переглядів на одному відео. Я не п'ю алкоголь, і я вирішила, що я вип'ю алкоголь, коли в мене буде перший відос на ролики. Це спочатку я хотіла, щоб була бутилка Майота, але ні, це буде якесь розкішне вино, прям таке. Ну, для м-, понятно, що є там і за двадцять тисяч доларів, ну я що лох? Ну, бутилочку, пляшечку за триста баксів, я думаю, можна взяти на честь такого. А, тому так, поворотний момент – це коли у вас виходить, коли у вас виходить. Не треба здаватися так швидко. Перші півмільйона на своєму відео я зробила через рік, після того, як на канал постились відео. Тому, будь ласочка, давайте домовимось, що ви всі дочекаєтесь свого поворотного моменту і не будете здаватись. Тільки не будьте придурками, які рік роблять канал, у вас сімдесят переглядів, і ви думаєте, що треба продовжувати, і колись це вийде. Ні, якщо ви рік робите канал і у вас сімдесят переглядів, це погано. А якщо ви робите рік канал, у вас буває сімдесят тисяч, сімдесят переглядів, п'ять тисяч, то ви щось змінюєте, щось розумієте. Тобто, коротше, йдіть до свого поворотного моменту, не чекайте на нього, а йдіть до нього, щось змінюйте, щось там експериментуйте зі звуками, з монтажем, з обкладинками, з темами, з нішами. Експериментуйте. І ви дійдете до свого поворотного моменту. Кому ж це відео буде корисним? Я вам чесно скажу, тим людям, як я, жіночки, чоловічки, кому за тридцять, вони якісь експерти, або вони просто хочуть з'їбатись з роботи, яку вони не люблять. Є матусі, які сидять все одно в декреті і будуть сидіти в декреті ще довго. Вони теж до мене часто приходять, бо хочуть YouTube канал. Є бізнеси, які хочуть розширювати себе, бо в них є продажі, але вони хочуть ще більше продажів, і вони стали, вперлись у щось, і все. Є жіночки, в яких просто багатий мужик, і багатий мужик каже, хочеш YouTube, на гроші, йди до Наташі на консультацію. Обожнюю такий вайб. Це просто дівчинка сидить і без стресу на розслабоні робить те, що я їй скажу. Оце дуже прикольно, коли я ненавиджу терміновість. От коли мені срочно треба за місяць заробити, т-т-т-т-т-т-т. I'm not okay with that. I can't help you. Я не якась шахрайка, щоб вам обіцяти, що за місяць ви отримаєте результат. Тому, друзяшечки, є особисті консультації, є телеграм-канал, де безкоштовні поради, курсів не продаю. Є ще гайд всього за чотириста вісімдесят п'ять гривень. Це просто копійки. Дисклеймер. Вся ця інформація є в інтернеті. Це все є в інтернеті. Я просто це зібрала і Прогнала через себе, як я це бачу і як я би робила в цьому всьому, але я не претендую на унікальність. І головне, якщо вам треба, щоб вас не навчили, а за вас зробили, за вас написали сценарій, за вас зробили обкладинку, за вас зробили монтаж, ви знаєте, кому писати. За гроші так. Ну і давайте поговоримо ще трішечки про реалії Ютуба. Дивіться, Ютуб теж є різний. І якщо ви, наприклад, зробите YouTube канал в якійсь локації, з якимось реквізитом, якесь конкретне шоу, яке залетить, або ви будете стрімити, або, або ви будете супер жорстко працювати з аїшками, ви маєте усвідомлювати, що, можливо, ви не зможете переїхати, бо треба вести з собою комп, треба вести з собою реквізит, треба relocate робити і так далі і тому подібне. Тому я вам рекомендую одразу думати формат, який ви можете зняти будь-де. Так, експертні відео всі знімають в офісах на фоні шаленого бекграунду з офігезним світлом. Я зараз свідомо сиджу проти світла, бо як я вам покажу? Це шалене озеро, якщо сонечко биє мені в спину, тільки так. Тому я вам рекомендую одразу шукати формат, де ви можете бути будь-де, де може не бути ваше обличчя, бо якщо у вас будуть якісь проблеми з вигоранням, якщо у вас будуть проблеми там на роботі, буде завал і так далі і тому подібне, ви маєте зробити так, щоб цей канал міг працювати без вас. Просто для мене цей канал, він новий, він не основний вид заробітку. Але я вже на майбутнє знаю, що без мене, без мого обличчя він не працюватиме. Тож давайте перейдемо до покрокового плану. Як це має бути? Перше, ви обираєте нішу. Ви обираєте або те, що вам дуже подобається, або те, що дуже круто дивляться люди. Тобто там за три дні мільйон переглядів в цій ніші є. Супер, беремо, входимо в цю нішу, їбашимо два роки, відкладаємо гроші, робимо, виводимо канал на стабільний заробіток. Подивіться, минулого місяця в мене було сім дев'ятсот, цього місяця десь буде три п'ятсот, може чотири, я ще не дивилась, чесно. Але треба розуміти, що наступного місяця може бути косарь баксів. Тобто це все одно така нестабільна темка. І ви можете прикрити дупу, якщо зробите собі другий YouTube канал, конкуренти, коли один просідає, другий може не буде просідати. Теж наразі я хочу сказати, що не починайте одразу два YouTube канали. Починайте один YouTube канал і зробіть з нього цукерочку. Зрозумійте, як це працює, як це має працювати, як це має відбуватися.
І після цього відкривайте новий YouTube канал, переїжджайте в Таїланд і приходьте до мене на кавуську. Приходьте до мене на особисті консультації. В коментарях під цим відео я безкоштовно відповідаю на будь-яке запитання щодо вашого відео на Ютубі, вашого YouTube каналу. Ви маєте бути на мене підписаними і поставити вподобайку. В Телеграмі дуже багато корисної інформації, токсичної мене, а в Інстаграмі Happy House. Для людей зі слабкою психікою не рекомендовано бути там. Я вас всіх люблю, я вас всіх цілую, я бажаю вам успіхів на Ютубі. Па-па!